Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. І сьогодні ми з вами розглянемо нарахування по договору цивільно-правового характеру в програмі BAS «Зарплата і управління персоналом». Для того, щоб була можливість нараховувати оплату за договорами ЦПХ, нам необхідно в налаштуваннях зарплати, зайдемо, будь ласка, в налаштування та довідники, заробітна плата, і тут на позиції «Реєструються виплати по договорам цивільно-правового характеру», нам необхідно поставити галочку. І тоді в розділі «Зарплата» у нас з'явиться договір, документ договір. Тобто поряд з трудовими договорами працівники зможуть укладати договори цивільно-правового характеру. І, як правило, це договори на виконання якогось конкретного обсягу робіт і у визначений термін. Проставили цю галочку, і тепер у нас з'явився в розділі «Зарплата» договори, в тому числі авторські, такий документ. Якщо у нас співробітник, тобто людина, фізична особа, яка не є співробітником, укладає такий договір, то тоді нам необхідно ввести, звичайно, фізичну особу і цього співробітника. І яким чином ми повинні це потім зробити? Ми заходимо у фізичні особи, створюємо, так, і тут ми повинні будемо натиснути кнопочку «Робота», і у нас натискаємо нове місце роботи, ні, це і оформити договір. Тобто не прийняти на роботу, а оформити договір. І потім програма створює нову карточку співробітника із фізичної особи, і ми будемо оформлювати договір. Якщо ж ми укладаємо договір цивільно-правового характеру із співробітником, що вже працює на підприємстві, то нам необхідно просто ввести договір. Просто ввести договір цивільно-правового характеру. Ось я створила в журналі «Договори» новий документ. Давайте подивимось, як ми його заповнюємо. Звичайно, вибираємо організацію, дату створення документу, номер він у нас буде підставлений автоматично програмою. Далі вибираємо співробітника і також період укладання договору з 1, наприклад, по 10 липня. І також можна визначитися зі способом відображення заробітної плати. Тут ви можете зробити будь-який спосіб. Якщо, наприклад, вам не підходить 663, а ви хочете 685, будь ласка, проставляйте тут спосіб відображення, і тоді це нарахування буде таким чином і відображатися.
Якщо потрібно, підрозділ. Далі прописуємо винагороду за договором і потім вибираємо спосіб оплати. Спосіб оплати залежить від того, наприклад, який термін договору, адже може бути не в одному місяці, а декілька місяців. І тоді нам необхідно буде в кінці кожного терміну, наприклад, виплачувати якусь певну суму. Ми тоді проставляємо галочку на третій позиції. Або, наприклад, ми хочемо за актами виконаних робіт, щоб у нас були акти, і ми згідно вже цих актів будемо оплачувати. Ми розглянемо перший спосіб одноразово в кінці терміну. Тобто або 10.07 можемо зробити виплату, або можемо зробити виплату уже з заробітною платою. Провели договір. Тут, звичайно, у нас визначився код доходу ПДФО. Це у нас 102 код доходу. Пам'ятаємо, що це ПДФО, оплата по договору ЦПХ. І також визначається і військовий збір ВО2, військовий збір 2, тобто за договором цивільно-правового характеру. І категорія ЄСВ, також яка необхідна для здачі консолідованої звітності працівник за договором ЦПХ. Тепер, коли ми провели і закрили цей договір, нам необхідно виплатити, наприклад. Так? Ми йдемо до виплати, беремо відомість в банк і зараз ми з вами оформимо відомість на виплату по договору ЦПХ. Якщо ми в відомості на виплату зарплати через банк вибираємо, що це виплата за договорами, то у нас буде виплата лише згідно договору, хоча у нас співробітник 1.1 працює також на основному місці роботи згідно трудового договору. І тут ви бачите, що у нас прорахувалися і внески на фонд оплати праці, ось внески ФОП, і також ПДФО до перерахування. Тут ПДФО до перерахування – це у нас і військовий збір, і також ПДФО. Ми можемо побачити в звітах по зарплаті через зарплату, звіти по зарплаті, можемо взяти розрахунковий листочок і подивитися детальніше, що у нас саме нараховано згідно договору ЦПХ. Вибрати, сформувати. І ось ви бачите, що у нас нараховано 10 тисяч по договору ЦПХ. І ось, будь ласка, розписано, який у нас ПДФО і військовий збір. Ну, тут у нас було не виплачено за червень, І ось бачите, внизу прописані страхові внески. Тобто все дуже гарнесенько видно. Але якщо ви хочете, наприклад, виплатити саме по договору ЦПХ разом із заробітною платою, то тоді ви нараховуєте повністю, робите весь розрахунок в кінці періоду, і в виплаті, в відомості про виплату ви вибираєте вже не згідно договору ЦПХ, а вибираєте саме виплату зарплати. Давайте і цей спосіб зробимо. Ось ви бачите, ми взяли документ нарахування зарплати та внесків, вибрали липень місяць, прописали дату і натискаємо кнопочку «Заповнити». Тут у нас є Сергієнко, тут вона сумісник, є два нарахування, і співробітник 1-1, тут нарахування по окладу. А по договору ми можемо побачити в цьому ж документі тільки на закладинці договори. Ось бачите, 10 тисяч і код доходу прописаний. Тепер проводимо та закриваємо. Давайте подивимося наш розрахунковий листочок, ще раз його переформуємо і подивимося в звітах по зарплаті. Так, ми його беремо. І ось, будь ласка, по співробітнику 1-1 за липень місяць у нас нарахування по окладу і по договору. І ось, будь ласка, розписано також у нас ПДФО військовий збір вже загальна сума, і також внизу ви бачите страхові внески. Тобто все детально видно. Я рекомендую, от якщо, наприклад, ви сумніваєтеся в нарахуванні, хочете перевірити, то тут дуже компактно і детально все можна подивитися. А тепер в відомості про виплату зарплати ми вже вибираємо не виплата за договором ЦПХ, а вибираємо саме, тому що якщо ми навіть от заповнимо, то тут буде лише виплата за договором ЦПХ, бачите? Хоча ПДФО, ви бачите, вже підтягнулося у нас і за основний заробіток. Ми беремо з вами, вибираємо виплачувати зарплату за місяць, місяць липень, організація «Орхідея», і тут прописуємо дату вже, значить, коли ми там 26, нехай 07, заповнити. Ну, я вже цей місяць взяла. І ось, будь ласка, Сергієнко, 2 робочих місця. Тут я не виплатила за квітень, так. І ось, подивіться, будь ласка, також у нас повністю сума для співробітника 1-1 і по договору ЦПХ, і основний заробіток, і внески на ФОП. Далі проводимо і передаємо вже в бухгалтерію нашу, наприклад, БАС-Проф чи БАС-Проф, да, звичайно, тому що БАС-Корп тоді немає необхідності використовувати, бо ми використовуємо зарплата і управління персоналом. І ось таким чином у нас проводиться виплата.
Я думаю, що зрозуміло це все. Будь ласка, пишіть ваші запитання, можливо, ще якісь залишилися по цій темі або по інших темах. Я вам бажаю успіхів у роботі, чекаю відгуків, чекаю ваших побажань і ваших запитань. Миру і добра всім нам. Будьте здорові!